Вітаю, мене звати Олег Крець, я клінічний психотерапевт, кризовий психолог, психолог військової школи «Боривітер». Позивний у мене Мольфар.
Посттравматичний стресовий розлад – це психічний стан, що виникає після пережитих або засвідчених травматичних подій. Як допомогти ветеранам подолати П Т С Р, що руйнує їхнє життя? Якою мають бути підтримка і розуміння суспільства, щоб стати тим ключем, який відкриє двері до звичайного цивільного життя?
Є таке слово, як адаптація. Це повернення в суспільне середовище. Це людина, яка не звикла або відвикла від певного способу життя. Військовий звик до певного процесу, як він живе. Там є певні правила війни, певні правила виживання. Ці правила допомагають вижити, вони важливі, вони правильні. Ці правила, якщо потрапляють в цивільне суспільство, абсолютно сприймаються дико і не сприймаються цивільними. Але військовий цього не розуміє, бо він адаптувався до цього, він виживав. І коли він приїжджає і поводиться так, як йому підходило поводитись, наприклад, на нулі або серед своїх військових, серед своїх там товаришів і так далі, то цивільні це погано сприймають. Військовий так само погано сприймає ту реальність, яку він потрапляє, коли потрапляє в цивільну реальність. Тому що цивілка живе далі своїм життям. Цивільні люди, вони живуть своїм життям, заробляють гроші, кудись ходять, купують продукти, десь можуть веселитися, музичка грати і тому подібні речі. Приїжджає військовий, який звик до того, що люди можуть загинути в будь-який момент. Для цього треба щось робити, потрібно бути в певному стані. Ти маєш бути включений, заведений, постійно бути в такому процесі пошуку і розуміння, що ще станеться. А тут цього немає. І тепер двоє, умовно, є цивільний, є військовий. Військовий, який розсіпаний постійним стресом і постійним навантаженням, і плюс він має досвід, люди гинуть поряд, побратими гинуть, ти втрачаєш, маєш поранення, можеш втратити частину тіла і тому подібні речі. І це важливо, ти живеш цим процесом. Тут ти приїжджаєш на цивілку, а тут це нічого нікому ніби й не треба. І, звісно, йде агресія. Йде агресія, йде несприйняття, і може бути дуже така реакція, дуже сильна, яка може призводити до певних проблем. Окрім того, ми маємо розуміти, що є те, що називають пар, це різні психоактивні речовини, є алкоголь, і, відповідно, це теж впливає певним чином на поведінку людей. Вони можуть бути, ну, в цьому моменті ще. Це один момент. З іншого боку, є цивільні, які дивляться на військових, і, наприклад, я не раз таке бачив, наприклад, в В магазині, коли на касі стоїть військовий, він дуже голосно говорить, нахиляючись до дівчинки, яка сидить, і їй щось пояснює. У нього ручка труситься, він кричить на неї, вона лякається, починається конфлікт. Починається там визивання охорони, поліції, розбірки. І дуже часто виявляється, що людина, яка в цей момент військова, яка так поводилась, вона насправді не п'яна, вона просто має там п'яту контузію. І тому вона погано чує, у неї рука труситься, як наслідок, тому вона голосно говорить, вона не чує відповідь, вона нахиляється. Мало того, для людини, яка звикла з побратимами умовно спати отак, щоб тепліше було, і щоб вони почули один одного, для нього нормально зближуватись. А для цивільних це порушення їхнього простору. І тому це вже конфлікт. І коли це не пояснювати е, цивільним, що так може бути, людина так поводиться, і це нормально. І не треба цього лякатися. Треба розуміти, що це українець, який віддав частину часу, тіла, е, можливо, своєї свідомості, можливо, частину своєї сім'ї, сім'я могла розпастися. Там дуже багато різних речей тягнеться. Він, можливо, зараз втратив близьку людину, побратима або ще когось, і йому зараз болить. І він в цьому стані, йому погано. Його треба підтримувати. Або, як мінімум, його не, не агресувати на нього. Треба розуміти, якщо ви на агресію відповідаєте агресією, ви її посилюєте. Завжди. Дуже важливий момент. Ще треба розуміти, що військовий – це людина, яка має нові навички. І він може рефлекторно відреагувати так, як для цивільного буде дивно. Умовно кажучи, військовий звик реагувати на звук. Він може впасти кудись там десь, заховатися. Да? Один момент. Другий момент. Поряд щось позаду бахнуло, або хтось е, е, крикнув. Він може з розворота просто роз, ну, розвернути і лупанути. Він навіть не зрозуміє цього, що він це зробив. Це буде автоматична рефлекторна реакція на захист. Бо е, в мозку є така штука, як мигдалина, це бий, біжи, замри, там живуть. Е, вони є у тваринок і у людей. Базові рефлекси. Вони автоматичні, вони в секунду відстрілюють. І тому військовий може так відреагувати. І для нього це нормально. Питання в тому, що він навіть не усвідомлює цього. Він це зробив автоматично. І починаються проблеми. Це, на жаль, проблема. Тому потрібно говорити перше з цивільними про те, як виглядають військові по поведінці, чому вони так поводяться, що за цим стоїть, і відповідно навчити цих людей певним чином на це реагувати. Скажу зразу, на любу агресію агресію відповідати не можна. Ви її множите.
Розуміння та підтримка суспільства, професійна реабілітація в спеціалізованих центрах здатні допомогти в поверненні до мирного життя. І дуже важливо, щоб ветерани відчули – вони не самі.